Вітаю! Сьогодні ми розглянемо первинну взаємодію з пацієнтом, первинний огляд, взаємодію ЄСОЗ та медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Пункт перший. Первинний огляд. Виконали необхідні передумови для виконання первинного огляду у стаціонарі, а саме авторизували спеціаліста в системі ЄСОЗ, виконали пошук та ідентифікацію пацієнта, пацієнта госпіталізовано та прийнято в палату на ліжко. Є відкритий епізод медичної допомоги. Переходимо до первинного огляду. Демонструю приклад заповнення первинного огляду у стаціонарі. Блок скарги анамнез. Поле скарги при надходженні. Вводимо довільні дані або обираємо дані з шаблону. Анамнез захворювання вказуємо з шаблону. В наступному блоці зазначаємо наявність захворювання, а в полі розширеного опису деталі його перебігу. Опис анамнезу життя вказуємо довільно або за допомогою шаблону. Поле алергічний вказуємо наявність у пацієнта алергічних реакцій. Поле страхового анамнезу заповняється, якщо у пацієнта є поліс медичного страхування. Приклад заповнення об'єктивного стану внутрішніх органів. Загальний стан хворого обираємо з довідника, вказуємо свідомість хворого та положення в ліжку. Стан видимих слизових оболонок можемо обрати декілька значень з випадаючого списку. Стан підшкірної основи обирається з довідника. При виборі набряків з'являються додаткові поля, де ми можемо вказати локалізацію набряку, розташування його та ступінь вираженості. Наступні поля заповняються за аналогією. Стан шкіри, вказуємо колір та наявність висипів або рубців. За необхідності можемо вказати лімфатичні вузли, органи дихання, дихання через ніс вільне, частоту дихання, ритмічність та температуру тіла. Також можемо вказати хрипи, обрати крепітацію та шум тертя плеври, описати органи системи кровообігу, вказати пульс за допомогою клавіатури, обрати з довідника ритм пульсу, вказати артеріальний тиск за допомогою клавіатури та вказати частоту сердечних скорочень. Також маємо змогу описати серце, органи системи травлення, нервову систему, обираємо з довідника мову та вказуємо координацію рухів з випадаючого списку. Далі описуємо суглоби. З випадаючого списку обираємо необхідні дані та вказуємо в полі розширеного опису додаткову інформацію. Описуємо рухи за допомогою довідника та описуємо температуру шкіри над суглобами з випадаючого списку. Вказуємо об'єктивний статус за допомогою клавіатури або за допомогою шаблону. Інші зміни в органах та системах вказуємо деталізовану інформацію щодо функціонування органів та систем за допомогою клавіатури або шаблону. Попередній діагноз вказуємо свій опис або використовуємо М К Х десять для встановлення діагнозу. Переходимо до прикладу плану обстеження і лікування. Обираємо аналізи, обираємо необхідні та підтверджуємо. Далі вказуємо додаткові обстеження з випадаючого списку.
Далі можемо обрати біохімічне дослідження крові. З випадаючого списку обираємо та підтверджуємо їх. Далі вказуємо план лікування за допомогою клавіатури або згідно шаблону. Пункт другий. Взаємодія електронної системи охорони здоров'я та медичного висновку про тимчасову непрацездатність. У пацієнта є відкритий епізод медичної допомоги. Переходимо до взаємодії у стаціонарі ЄСОЗ. Попередньо було заповнено епізод медичної допомоги, тип взаємодії – взаємодія в закладі охорони здоров'я, обрано діагноз за М К Х десять та вказані дії – консультація травматолога та стаціонарне лікування загального напрямку. Взаємодія була підписана лікарем та відправлена на сервер ЄСОЗ, на що нам вказує, що стан в системі ЄСОЗ завершений. Можемо переходити до створення медичного висновку про тимчасову непрацездатність. Натискаємо кнопку «Створити М В Т Н». Відкривається картка створення медичного висновку, де необхідно вказати дату початку, тобто фактичну дату госпіталізації пацієнта до стаціонару, та дату закінчення, прогнозовану дату виписки пацієнта зі стаціонару. Система автоматично проставила категорію захворювання та метод автентифікації пацієнта. Нам необхідно проставити, що це новий випадок непрацездатності. Також лікар за необхідності може переглянути медичні висновки за пацієнтом за допомогою цієї дії. За необхідності лікар може проставити випадки лікування за кордоном, непрацездатність, пов'язану зі виробництвом, та діагностовану алкогольно-наркотичну інтоксикацію, та проставити порушення процесу лікування з випадаючого списку. Після заповнення форми натискаємо кнопку «Створити запит». Підтверджуємо створення запиту нового випадку непрацездатності. Запит успішно створений. Стан М В Т Н в системі ЄСОЗ чернетка. Далі можемо переглянути інформаційну довідку. Ми бачимо категорію медичного висновку, це захворювання або травма загального характеру, ідентифікатор пацієнта в системі ЄСОЗ та період непрацездатності. За необхідності можемо роздрукувати пацієнту медичний висновок за допомогою клавіші «Друк». Для зміни дати висновку натискаємо клавішу «Редагувати висновок», натискаємо «Підписати висновок» та підписуємо електронно-цифровим підписом лікаря. Медичний висновок про тимчасову непрацездатність успішно підписаний в системі ЄСОЗ. Стан ЄСОЗ підписаний, стан обробки в черзі успішна обробка, стан обробки медичного висновку в єдиному реєстрі листків непрацездатності в процесі обробки. Після того, як сервер опрацює запит, номер з'явиться в відповідній формі номер в Є Р Л Н. Додатково медичні висновки по пацієнту можемо переглянути на вкладці «Медичні висновки», де вказана інформація про номер медичного висновку, стан в системі ЄСОЗ, дату початку висновку, дату закінчення, ідентифікатор епізоду в системі ЄСОЗ, через яку взаємодію був створений медичний висновок. За необхідності можемо роздрукувати медичний висновок або експортувати до Excel. Також ми цю інформацію можемо переглянути через взаємодію в стаціонарі ЄСОЗ на вкладці «Медичний висновок». Дякую за увагу, всього найкращого!